Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі! Сьогодні звершуємо нашу вечірню спільну молитву в наміренні воїнів, що йдуть на війну, які вже на війні. Звершуємо молитву перед боєм і під час бойових дій. Молимося за наших воїнів на Харківщині, Донеччині, Луганщині, Запоріжжя, в особливий спосіб за звільнення, деокупацію Херсону і Херсонської області. Молимося за успіх наших воїнів, за перемогу на тій ділянці фронту, за перемогу у війні, за збереження життя кожного українського військовослужбовця, медика, парамедика, військового офіцера, простого воїна, солдата. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитва перед боєм. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Боже, володарю життя і смерті, Ти від дитинства дотепер охороняв мене і зберігав від всякого зла. Твоя мудрість і доброта відлічили час мого життя. Ти моя надія, допомога, в Твої руки віддаю своє життя. Молю Тебе, дай мені сили в боротьбі, мужності, чесності, як належить доброму воїну. Дай нашим командирам мудрість військову, вінчай їхні наміри великим успіхом, дай моїм товаришам відвагу і хоробрість, а всьому нашому війську славну перемогу. Під Твоєю охороною, всемутній Боже, нічого не боюсь і уповаю на Твою святу волю. Амінь. Буде, як буде, віддаю все під покров Богородиці, віддаю все під Твій покров, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва під час бойових дій. Преблагий Господи Ісусе Христе, образе згоди і спокою, миру, в покорі припадаю перед Тобою, молю Тебе, відверни від нас нещастя і недолю теперішньої війни, втихомир незгоду і ненависть володарів, що нині супроти себе неприязно стоять. Поєднай їхні серця дружньою любов'ю і бажанням справедливості, щоб за їх прикладом нині між собою ворожі народи, як Твої діти, огорнули себе щирою любов'ю, жили мирно і в згоді на цій землі, стали достойними Тебе тут, в Царстві Небесному, величати.
Господи, даруй сили, аби перемогти ворога, бо не Україна напала, а Росія напала. Збережи життя моє, збережи життя кожного українського воїна-захисника. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословена. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Дорогі друзі, дорога спільнота, молитовна група, молімося, чуваймо, де б би ми не були, чи в дорозі, чи на праці, чи в діаспорі, чи на поселеннях, чи навіть на окупованій території. Молімось, вболіваємо за український народ, за нашу землю, за Україну, батьківщину, за наше військо, про перемогу України у війні. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові!